Триває ефір передачі «Полудень». І сьогодні ми говоримо на тему «Чернігівщина воєнна. Підсумки 2025 року». Мій гість, військовий оглядач Михайло Жирохов. Пане Михайло, добрий день.
Доброго дня.
Рік тому ми з вами спілкувалися на таку ж тему, підбивали підсумки 2024 року. Чи можна виділити головну подію у воєнному плані для року, що минає, для 2025-го? Головна подія для Чернігівщини.
Ну, із того, що можна виділити, так щоб виділити точно, це, на жаль, дуже печальна кампанія росіян проти електромереж, проти електричних мереж, які росіяни вже почали, ну, а в кінці вересня вони почали цілеспрямовано бити по електричним мережам Чернігівщини. Спочатку це був Ніжин і Ніжинщина, а потім і Чернігів, і Чернігівщина взагалі. І, ну, я так би сказав би, в'ялотекуча кампанія на прикордонні. Тому що удари по прикордонним районам, вони, ну, за моїми підрахунками, жодного дня не припинялися. Ми можемо бачити по офіційним зведенням. Офіційне зведення нам дає 105-й прикордонний загін. Кожного ранку ми читаємо, і, на жаль, ми там читаємо використання майже всього спектру озброєння російської армії.
Так, FPV-дрони на оптоволокні, каби.
І артилерія, каби, навіть з авіації пускають некеровані ракети, використовують там по Семенівці, по найближчим. Плюс ніхто не відміняв шахеди а-ля Герань російська, і ніхто не відміняв удари менш потужними дронами. Я маю на увазі «Молнія-2», там ціла купа росіянських ударів, які вони використовують, причому використовують вже навіть не тільки по прикордонним громадам, які, ну, на жаль, так звикли під цими ударами знаходитися, маю на увазі Семенівку, я маю на увазі, ми знаємо про що, але, наприклад, удари зараз пішли по Новгород-Сіверському, по районному центру, по достатньо великому місту, де наносяться удари навіть по центру, і вони наносились увесь цей рік.
Щодо електроенергії, яку росіяни виносять, чи не було такого у 24-му році, у 23-му? Чи була кампанія, але не така масова, чи не була вона направлена на знищення енергетики конкретно?
Удари по електроенергетиці вони наносять з 22-го року. Але ці удари були сконцентровані, перш за все, ТЕЦ, перш за все, виробники електроенергії. Зараз росіяни наносять удари по розподільчим елементам, тобто електропідстанції.
Це ті елементи, без яких електрику просто, навіть якщо вона вироблена на атомній електростанції, неможливо подати до споживача, до нас. І ми це побачили, і зараз ми бачимо ну, найгірші варіанти, коли відключення 10-12, а були моменти і по 16 годин, а удар середини жовтня, коли місто було повністю без електрики, півтори доби, десь стільки, у нас не працювали ні світлофори, ні тролейбуси, нічого. Оце удари по ось цим електричним моментам, електричним, енергетичним всім комунікаціям.
І спочатку здавалося, що росіяни саме зосередилися на Чернігові саме і на виносі електроенергії з Чернігові. Я пам'ятаю, пряме включення робили на українському радіо. У нас виходили у всеукраїнський ефір, щойно дізналися, що блекаут настав. Чи потім розповсюдили воно таку ж практику по інших областях, точково завдаючи ударів?
А саме так, в 22-му, 23-му, навіть 24-му роках вони наносили максимально широко удари. Тобто удари по всім областям. Тобто оці умовні 500 дронів, які вони запускали, ну, в найгірші дні, найгірші для нас дні, вони розповсюджились на 5-6 областей. Але потім до них, я не знаю, там хтось різко став умнішим і хтось вирішив, що потрібно оці 500 дронів концентрувати на одній області. І ми зараз бачимо, наприклад, що відбувається в Одеській області. Тобто вони послідовно виносили Чернігівську область, потім, якщо пам'ятаєте, Полтавська область, Харківська, вона постійно знаходиться під ударами. Тобто оце ціла структурована система. Це було системні удари, які вони наносили для того, щоб область, щоб вона не мала можливості відновити цю електроенергію. А до цього був певний комплекс дій, якщо ті ж помітили, я думаю, що помітили, по знищенню залізничного транспорту і залізничного сполучення Сумської і Чернігівської області. Певний час навіть не було залізничного сполучення там з Славутичем, не було Чернігів-Київ, не було там до Зніжин-Київ, тому що виносилась росіянами, виносилась саме залізнична інфраструктура. Вони навіть робили точкові удари по залізничному транспорту.
По тепловозах.
Тепловози, які на перегонах, які стояли на станції, це було пріоритетною ціллю.
Яка мета була?
Саме Чернігівську і Сумську область відокремити від всієї України. Тобто, щоб залізничного сполучення фактично не було. Тому що винести Винести просто рельси, це відновлюється там 2-3 дні, це відновлюється, а винести, наприклад, тягові підстанції. Тобто у нас електрична, ну тобто всі ці електровози, тобто у нас все це базується на електровозах, тобто на електриці. І тому зараз у нас працюють тепловози, а якщо бачили відео, навіть паровози.
Угу.
Тобто в Київській області, наприклад, навіть тепловози, які знаходяться на консервації з радянських часів.
В російському медіапросторі іноді з'являлася інформація про те, що Збройні сили України готують наступ з території Чернігівської області на територію сусідньої Брянщини. Наприклад, чи не пов'язані ці удари по знищенню і електроенергетики, і залізничної інфраструктури з такими чутками?
Ну, по-перше, потрібно розуміння того, що удари росіян, вони не пов'язані, тобто немає ударів у відповідь. У них є план по знищенню цивільної інфраструктури. І він незалежно від того, чи є в інформаційному полі якісь вкиди про те, що там починається там наступ або планується наступ. Я не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що у Генерального штабу завжди є два плани – оборонний і наступальний. А Чернігівщина, яка має два потужних навчальних центри, це все теж розуміють, і там концентрація людей час від часу буває доволі, доволі потужна, доволі, тому ці удари, я думаю, ну, я маю певну інформацію, що вони не пов'язані з тим, що ці вкиди вже йшли після ударів. Для того, що якимось чином, тому що я можу сказати, наприклад, за цей період, по моїм підрахункам, я ще не маю офіційних від Чернігівської обласної військово-цивільної адміністрації, що загинуло 35 людей, 35 цивільних. Тільки 21 жовтня в 4 людини загинуло в Новгород-Сіверському. Були удари по Чернігівобленерго. Так звані двійні удари, коли люди приїхали, енергетики, які приїхали, до речі, сьогодні там свято енергетиків, які приїхали
Відновлювати.
відновлювати цю електропостачання, по ним наносились удари.
Так само, як по ДСНСникам завдавалися удари після прильотів.
Так. Але це військове, і всі розуміють, що це злочин. Подвійний удар – це військовий злочин міжнародного значення. І росіяни Для цього вони і вкидають роблять оці вкиди для того, щоб ну, не можна було сказати, що дивіться, ну це ж загинули просто енергетики і приїхали, ДСНСники, які приїхали на виклик, цивільних виклик, і ось це вкидаються, а ось вони планували, це ну така геббельсовська тактика, яка використовується ще з 40-х років того століття.
Чи часто в медіапросторі вже нашому з'являлася інформація про наступ на Чернігів? От раніше казали наступ з Білорусі, наступ з Росії. Ну, на мою думку, я от щось не пам'ятаю, щоб про Білорусь щось почали говорити саме протягом цього року. Але не зникала інформація і
Давайте ми
періодично мусувалася про наступ на Чернігів і Чернігівщину.
літо цього року пройшло під знаком того, що всі очікували величезних навчань «Захід 2025».
Так.
Ми з вами навіть в цій студії розмовляли по поводу того, що вони планують у цей великий і, можливо, оця концентрація військ під навчання «Захід 2025» може бути початком нового наступу на Чернігівщину. Я пам'ятаю, всі чернігівські медіа, не виключаючи будь-які, вони про це писали. І це був один із елементів психологічного тиску на Чернігівщину. Тим більше, що чернігівці мають такий досвід 22-го року, скажімо так, і він дуже потужний і дуже так несподіваний, дуже травматичний. Поэтому будь-які вкиди, будь-яка інформація про можливий наступ, про можливе, воно сприймається в Чернігові не так, як сприймається в Києві, не так, як сприймається там в Черкасах або в якихось інших обласних центрах, які не були під облогою, які цього не відчували в 22-му року. Тому для чернігівців це чутлива інформація. Це дуже чутлива інформація, і росіяни цим користувалися. Відверто можу сказати, що, наприклад, цю інформацію розганяли певні там інтернет-ресурси, які пов'язані з Росією.
А чи є така інформація вкиди про наступ на Суми, наприклад, чи на Харків?
Суми взагалі знаходяться, Харків знаходиться під постійними, там ближче, да, там теж чомусь, знову ж таки, чернігівці, вони більш до цього, вони реагують, знаєте, якась травма зосталася того, що їх не попередили.
Так, так. Ближче під кордоном, так.
Це травма Херсона, це травма Миколаєва, що всі готувалися до умовних шашликів, і вони не мали повної інформації. Що хоча хтось подивиться на карти, він міг побачити, що Чернігів у будь-якому випадку буде знаходитись на шляху російського війська. Але Нестача інформації і от ось це, що влада не змогла скомунікувати з суспільством, на Чернігові, на Чернігівщині взагалі, воно от дуже, дуже, дуже сильно. На жаль, я про це говорю завжди і всюди, що за ці 4 роки влада не змогла довіру, завоювати довіру. Після 22-го року потрібно було прикласти зусиль для того, щоб до офіційної інформації було довіра зі сторони суспільства. Цього, на жаль, я постійно про це говорю, постійно у мене на пабліки, на моєму аккаунті є питання від офіційних речників. Коли офіційні речники, вони недостатньо комунікують з суспільством, скажімо так. І тому суспільство їм не довіряє. На 100% довіри, на жаль, немає. І цим, тому що не змогли побудувати.
А чи можна її зараз побудувати? Чи вже час минув?
Ці роками це будується. Це не будується за місяць, не за два. Ви знаєте, наприклад, як певні медіа будують довіру до себе. І для цього ця довіра, вона не виникає там за один тиждень, вона не виникає за місяць, вона не виникає за рік. Для цього потрібно працювати на імідж. І це дуже важка і непроста. Якщо навіть там медіа дозволить собі якісь моменти, які суспільство не довіряє, воно відразу скочується на позиції нуля.
Але що цікаво, такі вкиди російські з'являлися у 22-му, 23-му, 24-му, 25-му роках, і так само люди коментували постійно одне і те ж саме. І, можливо, навіть ті самі люди коментують так само. Але от, ну, якщо там з'явилася інформація у 23-му році, готується наступ, військові виходять з інформацією, ударного угруповання нема, люди пишуть, ми таке вже чули у 22-му році і так далі. Нічого не відбувається, наступає 23-й рік, 24-й рік, 25-й, і все по колу. І коментарі ті самі, і спростування військових те саме, і російське ІПСО так само працює. Невже це так працює?
Це працює психологія людини. Якщо він має недовіру, якщо його зрадили в 22-му, якщо він вважає, що його зрадили в 22-му році, ну це як я можу сказати в сімейних відносинах. Дуже важко поновити. Оці сімейні відносини, якщо чистий лист, якщо його скамкати, вирівняти його, він буде нібито рівний, але ось оці певні моменти, вони будуть зоставатися. Тому от довіра до офіційних структур, довіра до медіа. Ми знаємо медіа там чернігівські, до яких там немає довіри, але люди там вважають, що це або є медіа, які там дозволяють робити власні висновки.
Чернігівське прикордоння. Чи змінили росіяни тактику атак, що з ДРГ було протягом цього року?
На жаль, тактику масованих ударів вони не змінили. Більшість загиблих – це Семенівка, наприклад, Семенівка, Новгород-Сіверський район, Ніжинський район, то ми, ну, певні моменти ми знаємо. Щодо наземних диверсійних груп, то майже весь рік їх не було. Але в листопаді-грудні з'явилася інформація, вона неофіційна, і там 105-й прикордонний загон її не підтверджує, але там, наприклад, я маю інформацію, що росіяни поновили оці, ну, такі диверсійні рейди. Вони не такого масштабу, як рівня Сенежа або там чогось, але рейди вони, на жаль, поновили. Вони поновили, наші з ним борються, там все, але, ну, ось, ну, така інформація є. Повітряні удари, артилерійські удари, вони постійно, на жаль, вони навіть, ну, на мою думку, збільшились. Я не маю інформації, тому що офіційної інформації фактично немає. Офіційна інформація підміняється, наприклад, якщо, ну, я думаю, що ви теж читали, там 108 взривів, вибухів на прикордонні.
Угу.
Скільки це артилерійських ударів? Скільки це ударів дронів? Тобто ми маємо інформацію там 150, 80 вибухів. А це може бути і з гранатомета, з автоматичного зроблена черга, це було 30 вибухів. Ну, тобто, загальні картини, ну, може, під час війни ми і не повинні бачити. Але сам факт, що підсилили вони, тиск на прикордоння підсилили, і це призводить до масового відтоку людей, перш за все, до Чернігова, відтоку людей далі, як правило, з прикордонних сил не їдуть.
Атаки з повітря самого обласного центру, чи були тут зміни, тому що, знову-таки, доводилося читати коментарі на кшталт «пішла хвиля атак на Чернігів, взялися за Чернігів». Як ви можете це прокоментувати?
Взялися за Чернігів, щільність ударів геранями, вона була вища. Але якщо порівняти з 24-м роком, ударів балістикою вже не було. Тобто основні удари в 25-му році це було, але масовано, але герані. І кількість ударів і кількість герані, які вони могли використати для нанесення ударів, наприклад, по ТЕЦ або по іншій інфраструктурі, вона була в рази більше. Але для цього є пояснення в тому сенсі, що росіяни змогли масштабувати виробництво шахедів. Якщо раніше вони робили там 20-30 шахедів за день, то зараз вони їх роблять 170.
І раніше через Чернігівщину транзитом йшли шахеди на інші міста.
Так. А починаючи там з кінця вересня, ну, практично до зараз, практично до буквально там, ну, скільки тиждень перестали вони масово атакувати, ну, може, чуть більше, може, днів 10, вони перестали масово атакувати Чернігів. Тому, здається, таке враження, коли ударів шахедів, ударів геранів стало більше.
І знову таки, повертаючись до коментарів, пишуть, ага, зараз затища, але це затища перед бурею, тому що росіяни накопичують і потім буде знову масований удар. І от масований удар, затища, масований удар, затища, масштабування дронів.
На жаль, якась в цьому сенс є. Росіяни накопичують ці. І час від часу, знаєте, і наші військові намагаються, там є такі, наприклад, в Фейсбуці Сергій Флеш, який пише, що росіяни накопичили 2,5 тисячі дронів там, і вони будуть бити по Чернігівщині.
Угу.
Ну, не по Чернігівщині, взагалі по Україні. Але знаєте, що я повинен сказати, що, наприклад, ну, я певним чином веду статистику, ну, навіть офіційну, яка не завжди відповідає дійсності, але, наприклад, за вересень 25-го року всього 5 тисяч росіяни використали дронів. Тобто виробництво їх, незважаючи на все, для того, щоб вони накопичили 2,5 тисячі, вони повинні 2 тижні не використовувати дронів взагалі.
Ну, плюс десь вражаються і склади з дронами нашими Збройними силами.
Так. Ну, так. Тобто там є і мінуса, і, ну, наприклад, те, що я час від часу, наприклад, бачу, ну, десь виробництво дронів, воно має затримку в 2 тижні. Тобто на початку жовтня я особисто бачив дрон, який використаний по Чернігівщині, який був вироблений 15 вересня.
Ви по номерах дивитесь це?
Так. Ну, плюс у них на всіх дронах є певна така схема, де вони відмічають. Де вони відмічають, от всі системи вони відмічають і пишуть дату. Тобто кожна людина розписується, вони пінопластові, вони, ну, з такого матеріалу, і де можна зрозуміти, коли цей дрон вироблений.
На вашу думку, чи звикли чернігівці жити в постійних тривогах? Бо були дні, коли майже добу тривоги, які не зникали. Потім ввели цьогоріч зональну систему оповіщення про тривоги.
На жаль, в цьому році є такі антирекорди. Є повітряна тривога, яка тривала 16,5 годин. Є повітряна тривога, яка тривала 18 годин. Тобто оці з 22-го року, я скажу таку річ, що звикнути до цього неможливо. Неможливо цього, що тривога, що незважаючи на те, що там певні там Об'єкти, суб'єкти працюють. Ми знаємо магазини, які працюють, що всі приладнались до цього. Але, наприклад, зараз могли з лікарнями певним чином. А, наприклад, зі школами так це і не вирішили. Тому що в більшості чернігівських шкіл немає можливості продовжувати навчання під час повітряної тривоги. Таких бомбосховищ, які були б обладнані, тобто підземна школа, у нас немає. І оці моменти, які ми бачимо, які ми чуємо, що батьки незадоволені якістю освіти та все це, ну, розумієте, школи не будувалися в розрахунку на це. І тому весь навчальний процес, наприклад, в чернігівських школах, я вважаю, в цьому році він знецінений. Він знецінений. Всі ці повітряні тривоги, вони призводили до того, що школа або призупиняла, або переходили в онлайн-режим, але цей онлайн-режим при тому, що почали вибивати електрику, немає світла, немає інтернету, немає, дитина не може отримувати повноцінне знання.
Рік тому в нашій розмові на питання я вас запитував, яким буде 2025 рік, і от повертаючись до цієї розмови, я цитую вас же: ситуація не зміниться на краще. Не змінилася?
На жаль, да, вона не змінилась. На жаль, я не хотів би бути вангою або ще кимось, але ще тоді було зрозуміло, що прикордонна територія, дай Бог, що не змінилася на гіршу ситуацію, але ми побачили, що гіршої ситуації немає. Тобто росіяни не мають просування в Чернігівській області, у нас немає, але проблеми, звісно, з цивільною інфраструктурою, вони є і вони, на жаль, і в майбутньому будуть.
Да, ви казали про те, що прикордонна війна продовжиться. Ми це бачимо, що росіяни намагатимуться відтіснити наші війська від кордону, шукатимуть місця базування військових, виробництва зброї і продовжувати свої вкиди про наступ. Чи все таки відбулося, на вашу думку?
Абсолютно точно. Якщо певні моменти вони не пішли в медійну сферу, я маю на увазі удари по місцям виробництва зброї, але вони є теж на Чернігівщині, удари по ним, ну, на протязі року були. Вони не є медійними, і це правильно, але, на жаль, все це збулося.
Чи впливало якось на настрої українців і чернігівців, зокрема, розмови про перемовини? Ну, поки самих перемовин ще нема, але є довгий процес підготовчий до перемовин, який росіяни постійно затягують. Чи не витало таке в повітрі, ну, от скоро договорничок і скоро, скоро, скоро все нормально буде?
Ну, ми про це розмовляли і того року, тому що цей процес був, він в цьому року просто був більш актуальним з приходу.
З'явився Трамп.
Да, з'явився Трамп, і він став більш актуальним, але і в 24-му році були розмови про перемовини, розмови про якийсь договорнячок, всі це були. Звісно, що так.
Люди, суспільство вже, ну, знаходиться в такому стані, що ця війна вже для багатьох вона, ну, як говорять, усталость від війни вона вже є. Про втрати ми не поговорили, але в цьому році теж величезна у Чернігівщини величезна кількість втрат і на фронті, і цивільних. Але от людина не може постійно існувати в режимі небезпеки. Вона не може постійно знаходитись рано чи пізно. І це ось зараз це йде мова про те, що сьогодні-завтра війна закінчиться. Сьогодні-завтра буде договорнячок. Це, ну, але знаєте, що я можу сказати, наприклад, що це більше в тилу. Військові так не думають. Військові, вони бачать ситуацію на фронті, вони бачать, хто їм протистоїть, і вони говорять, що всі ці домовленості, вони не мають сенсу. Тому що росіяни готуються продовжувати війну, і у них немає такого, знаєте, близького уявлення, що ось договорнячок дуже, дуже близько. У них навпаки. Вони, на жаль, і люди, які воюють вже 3-4 роки, там, з початку широкомасштабного вторгнення, вони говорять, що ця війна продовжиться у 26-му. Ні про які мирні або якісь домовленості мова не йде.
І навіть про заморозку.
Навіть про заморозку вони дуже скептично відносяться. Ну, ми можемо там на офіційні структури, ми розуміємо, що офіційні структури говорять, але з неофіційно вони говорять, що війна продовжиться.
І спираючись на все це, що може бути у 2026 році на Чернігівщині?
На жаль, прикордонна область, ми повинні бути готові до того, що ця війна надовго. І навіть якщо там, ну, умовно уявити, що ось там завтра, післязавтра або там через якийсь час буде заморозка по лінії фронту на Донбасі, то тут провокації росіяни будуть продовжувати і далі. Дії диверсійних груп, може, це буде не так масово, як ми бачимо в цьому році, але повного зупинення бойових дій росіяни от на прикордонних областях, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, вони ніколи це не допустять. І, на жаль, і 26-й рік буде роком, коли ми будемо відчувати війну на себе.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми підбивали воєнні підсумки 2025 року на Чернігівщині. У мене в гостях був військовий оглядач Михайло Жирохов. Дякую вам.